Сьогодні розберемо головні новини про Кардану та її майбутнє. Що відбувається з цією криптовалютою, чому ціна коливається і які прогнози на найближчий час? Давайте розберемося. Нещодавно великі інвестори придбали понад 130 мільйонів кардани під час корекції ринку. Це означає, що вони вірять у майбутнє кардани, і є шанс, що ціна може зрости. Несподівана новина. Уряд США заявив про створення стратегічного крипторезерву, що викликало ажіотаж на ринку. Після цієї новини ціна на ADA зросла на 50%, але потім ринок охолонув. Чиновники Білого дому зробили заяву про крипторезерв, що призвело до падіння ADA на 5%, і зараз вона торгується приблизно 0,8 або 9 доларів. Аналітики ж прогнозують широкий діапазон за ось такою ціною до кінця цього року. Все залежить від ринкових тенденцій та розвитку мережі Cardano. Напиши в коментарях свою думку, як ти вважаєш, чи ціна зросте, чи впаде. Підписуйся, щоб не пропустити новини про крипту.